Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
За шість років перебування в співдружності АА я мав три зриви, грубих і зловісних. Кожен з них посилював моє самоприниження та безпорадність. Знайшовши в черговий раз тверезість і влаштувавшись на роботу, я виявив, що можна отримати задоволення при досягненні поставлених перед собою навіть незначних цілей. Я дізнався також, що смиренність, яка використовується для навчання і пошуку правди, може стати втіленням вищої сили. Потім мені несподівано запропонували керівну роботу, пов'язану з великою відповідальністю. Я сказав, мені треба подумати, чи можу я залишатися тверезим, чи встав я на шлях тверезості, чи це тільки тимчасова помірність, чи можу я впоратися з передбачуваними обов'язками та бути на висоті становища, чи Бог знову дозволить мені покарати себе. Я зателефонував до однієї своєї знайомої, у якої був наставником. Ми обговорили цю ситуацію, і вона висловила думку, що я впораюся і що маю дати згоду. Її віра вселила впевненість в мене. Я зрозумів, що ця пропозиція допоможе повернути мені почуття власної гідності і що маю бути вдячний просто за те, що живу. Ця повернута свідомість залишалася зі мною протягом усієї зустрічі АА, на якій ми були того вечора. Було обговорено одинадцятий крок, прагнення за допомогою молитви та медитації поглибити контакт з Богом, як ми його розуміли, молячись лише про знання Його волі, яку ми маємо виконати, і про силу це зробити. Вдома, в холостяцькій кімнаті, мене чекав ще один сюрприз. Лист від сестри, який, яку я востаннє бачив у Тенерифі, де вона, на жаль, припинила намагання моєї родини хоч якось мені допомогти. Навіть наші молитви здаються безпорадними, сказала вона тоді, тому я залишаю вас на призволяще. І ось він, цей лист, в якому вона запитує, де я і що зі мною. Дивлячись у вікно на мокрі й брудні дахи, а потім оглядаючи убогість свого дому, я з гіркотою подумав, а справді, якби вона мене тепер побачила. Єдиною пробачливою причиною було те, що мені більше нічого втрачати, і не було сенсу когось про щось просити. А може, ще щось залишилося? Свої юнацькі ідеали я втопив в алкоголі, і тепер мрії і прагнення, сім'я, посада, все, що я колись мав, повернулися наді мною знущатися. Я згадав, як ховався за деревами біля свого колишнього дому, щоб побачити своїх дітей у вікнах. Подзвонив по телефону і почув знайомий голос. «Привіт, привіт, я вас не чую», і поклав трубку. Сидячи на ліжку, я знову і знову перечитував листа. Я не міг більше терпіти ці муки. У відчаї я закричав: «Боже, ти відвернувся від мене, чи я від тебе?» Я не пам'ятаю, скільки часу минуло, коли я встав. У мене було відчуття, що якась сила тягне мене до вікна. Я подивився і вікно, і яке перетворення! Бруд індустріального міста зник під покровом свіжого снігу. Все було нове, чисте і біле. Впавши на коліна, я знову знайшов Бога, яким знав його в дитинстві. Я не молився, я просто говорив. Я не думав, я просто знімав тягар із перевантаженого серця і загубленої душі. Я не подякував, я просто попросив допомоги. Тієї ночі, вперше за багато років, нарешті, в повній згоді з самим собою, я спокійно заснув і, прокинувшись, не боячись прийдешнього дня. Продовжуючи вчорашню молитву, я сказав: я погоджуюся взяти за цю роботу, але, Господи, давай віднині діяти разом. Хоча деякі дні мого життя можуть бути досить бурхливими, навіть сьогодні, через двадцять шість років я продовжую відчувати те відчуття внутрішнього миру, яке приходить, коли я прощаю себе і приймаю волю Богу. Кожен новий ранок дарує віру в тверезість, не просту відмову від алкоголю, а відродження всіх радостей життя.
Разом із моїм другом АА, з яким я одружений двадцять п'ять років, ми радісно воз'єдналися з моїми родичами. Ми живемо насиченим і щасливим життям, у якому моя сестра та інші члени сім'ї пов'язані тісними узами взаємної любові та поваги. З того дня я довіряв і мені довіряли. Едмонтон, Альберта.